Комод Фієста виробництва української фабрики Мебель-Сервіс. Великий, стильний, неперевершений комод з шухлядками, дверцятами та відкритими полицями. На цьому виробі вперше була застосована технологія вибіркового лакування фасаду. Чорний фасад, який ви бачите перед собою, дверцята, якраз тут була застосована така технологія – вибіркове лакування. Виглядає стильно та ефектно. Комод Фієста працює на сучасних телескопічних направляючих. Фасади прикрашені ручками з міцного меблевого сплаву. Виготовляється тільки в такому кольорі і в такому поєднанні, як ви бачите на фото. Як вже було сказано нижче, комод досить великий та вмістимий. Має чотири великі шухлядки, глибокі та підсилені. А також деякі речі можна заховати від постороннього погляду за дверцятами з лакованим фасадом. Комод Фієста поставляється з заводу в компактній упаковці. І це дає нам змогу швидко відправляти його в будь-який населений пункт України. Якщо вам сподобався цей стильний дизайнерський комод Фієста, то переходьте за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, та замовляйте його за кращою ціною в інтернеті.